Всім привіт! Нарешті вирішив не сидіти, склавши руки, а добрати, що називається, задля того, щоб продовжити свою діяльність навіть після такої великої перерви. Притримуюсь такої філософії, що пахую, все єдно роблю і взагалі байдуже мені на все. Значить, для когось, <laughs> може, моє обличчя знайоме, для когось ні, розказую коротко. Я вижив після, ну, такої, що називається, такого вчинку на слово «с», котре закінчується цит. Отако. І, значить, що хотів би, в принципі, сказати. Ну, насамперед, вдячний Богу за те, що, скажімо так, уберіг, може, врятував. І, знаєте, як ангел-охоронець, є такий термін, то, мабуть, так потрібно висловитись. Дякую йому за те, що я живий, здоровий, цілий, можу ходити. <laughs> Ніякої підготовки, я не оцей ваш професійний блогер. В труханах записую відео, і що ти мені зробиш. Да, живий, здоровий, цілий, дуже вдячний за це. Хто взагалі не буде розуміти, про що я говорю, я, на жаль, не можу прикріпити тут ні відеофайли, ні аудіофайли, тому що ви самі розумієте, YouTube не пропустить таке, тому хто, ну, не впізнав мене, не розуміє, про що я, напишіть в гуглі «у Львові з 15-го поверху». От так напишіть, все стане зрозуміло, потім поверніться сюди і слухайте надалі. Так от, я вижив, я, ну, понятне діло, що переосмислив багато чого для себе, поведінку однозначно змінив. Оці паттерни поведінки, як є молодіжне слово, отак я можу і відповісти на питання, що змінилось. Та і загалом мислення, підхід до деяких речей, і загалом весь я. Якщо можна таким чином висловитися, то однозначно ці всі події дали мені зрозуміти, як діяти, як жити, кого відсіювати в житті, що найголовніше оточення. Ну, капець важливо, коротше. Оточення, база, основа, ґрунт і твоє відношення до людей тим паче. Тому однозначно, щоб не доводити до критичної ситуації, фільтранути оточення, даже вам рекомендую зараз, ніколи не буде зайвим. Повірте, повірте, ви думаєте, а, та хто там? Уважніше придивіться до людей, щоб потім не страждати через те, що вони йдуть з вашого життя, а вони тут насправді, може, й нічого не вартували, наоборот, може, вели вас у деструктив, так що це теж передивіться. Загалом так, основні якісь проблеми там психічного характеру пофіксились, і всі, котрі мене тривожили, ну, через котрі і сталася ця подія, тобто я помаленьку їх вирішував, тепер не розсіююсь, розумію, чого в мене була тривожність, як, що робити, як поміняти, бо хтось там каже, ні, там не треба нічого міняти, прийми себе таким, яким ти є, і живи з усіма своїми Болячками трошки інша в мене думка з цього приводу. Тобто, може, навіть якщо тривожність взагалі не піде від мене, я так чи інакше бачу, яким чином я її зменшую, що я роблю і так далі. Тому я вважаю, знання — сила. Оце для мене є базою. А, ну, наприклад, коли ти там кажеш: "Ой, та ні, та я не зможу, у мене це на все життя", відчуття, ніби ти просто не береш за себе відповідальність. Тобто, так чи інакше, щоб змінитись, доведеться взяти на себе відповідальність і, що найголовніше, розізлитися на себе, щоб, грубо кажучи, зруйнувати все те слабке, що в тебе є. Як знаєте, як в фільмі, отак взяти все слабке і вишвирнути з себе, даби стати кращою версією себе. Не успішний успіх, не мотивація, загальний мій досвід, про котрий я хочу вам розказати, хочу поділитись, та й все, в принципі, а ви дієте як хочете. Я просто кажу, всі, хто думають, що ой, та ні, та це буде, ну, якщо ми маємо на увазі якісь ментальні проблеми, візьміть відповідальність на себе, признайте свою нікчемність, розізліться, і тоді все вийде. Це я кажу, як я робив, це моє бачення світу. Значить, що є наступне? Ну, наступні аспекти, я, в принципі, плюс-мінус їх уже перечисляю. Це оточення, це ментальні проблеми, це ще якісь там, що називається, наслідки попередніх причин. І помаленьку я з тим всім працював, помаленьку я то все вирішував, і помаленьку, от що найголовніше, коли ти вирішив утримувати цей стан, розумієте? Не можна в деструктив, ну, як сказати, не можна думати, що ти схопив Бога за бороду. Якщо ти пофіксив це, от ти будь добре, тримай це на рівні. Тобто, якщо, наприклад, там прогулянка допомагає при тривожних думках, це не значить, що ти прогулявся і вони зникли. Ти будь добрий, гуляй постійно, де, ну, наприклад, там якусь коротку відстань чи довгу, чи як тобі комфортно. І все те же саме там спорт, йога, гімнастика, все, що забажаєш, головне, щоб тобі це допомагало. І це треба підтримувати на рівні. Так же, як ти тривожний, ну не пий каву краще, не кури, не енергетики, висипайся, сніданок не пропускай. Ну, тобто тут багато є ситуацій, треба до кожного індивідуально підходити. Це вже таке, це вже давайте все-таки про мене. Значить, я вам сказав про те, що я вижив, переосмислив, пофіксив і рухаюсь далі. Загалом так, урок, чесно кажучи, дуже сильний це мені дало. От так нормальний такий хук, як удар Віталія Кличко по молодості, але загалом нічого. Що, якось воно та й буде. Тому що ви розумієте, якщо такі більш духовні оці проблеми можна вирішити швидше, то матеріальні, да, вони потребують більшого часу.
більших ресурсів. А парень з тих простіших, як я люблю казати. Ну нічого, якось то доб'єм. І я думаю, що воно теж позитивно повпливає на ментальну. Коли ми, що називається, матеріальне закриємо, ментально ми вже будемо більш розслаблені. Хоча я би не сказав, що в мене зараз така є тривожність. Тому загалом так. Я, мабуть, про все розповів. Ну, я не знаю, тут ви можете задати питання ще якісь, що вас цікавить, я відповім. Бо для мене це максимально коротко. Тобто я вижив, відновився, зробив для себе висновки, почав вирішувати це, взяв відповідальність за кожну подію, котра є. Я тут щось не доглядів, я от зробив таку дію і такий маю наслідок. Треба не забувати про те, що не обставини погані, не люди, не фарт, ніхіра. Я зробив в минулому дію, котра призвела до негативного наслідку. Тому це вартує пам'ятати. І вартує пам'ятати, що, як сказати, ви можете вірити в удачу, але скоріш за все приймайте і термін закономірність. Закономірно там, наприклад, робиш щось 7 днів підряд, 6 днів не виходить, сьомий день получилось. Але не получилось би на сьомий день, якби ти 6 днів до того не робив це, не займався цим. От що є важливим, от що є ну, для мене більш таким приземленим, розумієте? Хтось там більше схиляється до духовності в плані там медитативні практики, йога, і я тільки за, якщо вам допомагає. Но я, що називається, більше в такій площині, що я беру за себе відповідальність, я прислуховуюсь до себе, я, що називається, відстежую, що я зробив не так, аналізую, виписую свої думки, і за рахунок цього там я можу дивитися, де я звернув не так, як я можу це вирішити, і, ну, прийняти це спокійно, а не «ой, всесвіт там до мене несправедливий, давай я буду то, давай я буду то». Ніхуя подобного. Не знаю, чи я повторювався, я завжди все записую з першого дубля, мені похую монтаж, нарізки, все то, без різниці. Я, розумієте, імпульс записав, видав. Плюс-мінус у мене так це відбувається. Тому кажу, може повторювався, може Б, Г, що то затупи, пахую. Пишіть питання, тоді я буду ловити себе на думці, що я щось пропустив. От тоді зможу записати ще якесь таке відео. Бо може вас цікавить там, не знаю, дефолтні питання по типу там, що відчуваєш, коли ти летиш, все, то чи здається, що все втрачено. Ну, коротше, по цьому можете задавати питання, по тому, як я, ну, що я вижив і що я для себе зрозумів, я вам, в принципі, відповів. Будьте здорові, будьте крепенькі, найдурна голова не забивається думками, виходьте, провітруйте ті думки. Я вас крепенько цілую, ще раз вам усім дякую і дякую Богові. Я вижив, а значить я буду жити і творити далі для вас. Я вас люблю і надсилаю вам цілунок. Да, от якщо вас ніхто не любить, згадайте про мене. Отако.